Так, і знову під горою. Тут, правда, все під горою. От оця церква. От, з колокольнею. Там колокол такий великий, що в великих містах навіть рідко зустрінеш. От тут святий у нас стоїть. От, який дружить з святою Варварою. А я зрозумів, я вам <laughs> відкрию трошки, що ця церква святої Варвари. І сьогодні чогось так закрито, мабуть. Ні, відкрито, можна увійти. Наче як запрошення, що відкрите, так? Я ж не помиляюся. І можна зайти в церкву. Вона неймовірна, ця церква. От. Там такі прості вітражі, правда, прості, але в простоті буває теж істина. Круги криються, от по боках святі, святі. От. З цього боку. Ох ти, посередині забрали якусь скульптуру. Ну, буває ж таке. Так, це просто дивні речі. Ця свята молиться, може, це і є Марія. О, як я не розбираюся в цьому. Але тут є головне, от дивіться, я тепер точно знаю, що і там портрет святої, і отут. А, це зовсім інше зображення саме святої Варвари. Тут була зовсім велика скульптура. Велика скульптура. А тепер я її просто бачив вже на плакатах і впевнений, що це свята Варвара. Захисниця, покровителька, ми молимося їй. Санта-Барбари, звичайно. О, тут міняють декорації якраз. От зараз тут Ісус Христос, страждалець. Аве Христе, Аве Христе, Аве Христе. А от ця фігура, яка тут стояла. Мабуть, це і є Варвара. Її поки що тут поставили. Ну, такі речі цікаві відбуваються. Так, це дуже, ух, який священний трон з мармуру. І якась колона з мармуру. І свічка. Бачите, церква закрита, я один тут, а свічка горить.
Дуже дивна птах на птаху. Дуже дивна історія, я б сказав.